Сьогодні я розповім вам про гру, яка власне і закохала мене ще малим у світ рольових ігор. Хто вже здогадався, як пов'язана назва мого каналу з готикою, пишіть у коментарі. Я розповім вам про історію створення легендарної серії ігор, як і за яких умов створювалась гра, чому було обрано саме цей сеттинг і саме таку назву, як багато контенту вирізали із першої готики, чи добре продалася гра, і чому вона так популярна в нашій країні та Східній Європі. Тож сідайте зручніше, наливайте собі чайку та запасіться чимось смачненьким. Ми починаємо. Історія готики бере свій початок з Piranha Bytes, розробників гри. Компанія була створена тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Алексом Брюгеманом, Штефаном Ноулем, Міхаелем Майком Хоге та Томом Пуцьки. Ця четвірка раніше працювала у компанії Greenwood Entertainment, яка займалася розробкою ігор для Microsoft DOS. Спочатку Piranha Bytes складалися з чотирьох осіб. Штефан Нюль виконував обов'язки керуючого директора та дбав про співпрацю із зовнішніми програмістами. Міхаель Хоге відповідав за ігровий та художній дизайн, малював текстури гри. Алекс Брюггеман подбав про дизайн персонажів та анімацію, а Том Пуцький створив три де-модель ігрового світу. Движок гри створювався командою позаштатних програмістів. Про бюджет гри невідомо, але очевидно, що він був скромним. Тому що цей движок розробили три студенти з міста Ольденбург. Ці студенти Бернд Шпелькс, Дітер Гільдербранд та Ульф Волерс, які іменували себе як Mad Scientist, або ж божевільні вчені. По суті, саме з їхнього напрацювання движка і почалася робота над готикою. Прототип гри являв собою невелику демо-версію тривимірної рольової гри, написаної на Pascal під DOS. Брюгеман, Нюль, Хоге та Пуцькі допомогли молодим програмістам перенести гру на C плюс плюс. Проекту дали ім'я Орфей, та згодом назву гри теж вирішили поміняти. Замість Орфея Берт Шпекельс запропонував обрати назву Готика на честь свого улюбленого жанру музики, на що решта, очевидно, погодилися. Розробка йшла своєю чергою, і в лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Piranha Bytes змогла знайти видавця для своєї гри. Ним стала компанія Egmont Interactive, яка випустила такі ігри як Sanitarium та The Lost Journey. Також у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Piranha Bytes їде на і три із демоверсією своєї гри. Там вони знаходять додаткове фінансування компанії Phenomedia ей джі. Піранії, по суті, стали частиною Феномедії.
Приблизно в цей час штат Piranha Bytes виріс від семи до кількох десятків людей. Потроху в голови розробників приходять ідеї про мультиплеєр, але вони вчасно відкидають їх. Адже яке тут використання мультиплеєра, якщо в грі на цьому етапі повно багів? The Engine, двигун гри, пройшов великий шлях з Орфея до релізу, але баги залишалися. Він показував хорошу дальність промальовування, а його модифікована версія була використана для розробки сіквела, що говорить про його потенціал. Але проблем йому теж вистачало. Ідею з мультиплеєром довелось викинути. Хто знає, наскільки це відклало б реліз. Та й без нього було над чим працювати. Реліз наближався, а проблеми з управлінням та інвентарем були очевидні. Зате із саундтреком все було гаразд. Музику до гри створив Кай Розенкрац. Його роботи принесли йому безліч фанатів у всьому світі. Нарешті, через кілька відсрочок дати релізу, гра побачила світ п'ятнадцятого березня дві тисячі першого року на території Німеччини, Австрії та Швейцарії. тридцятого жовтня T H Q Nordic видала гру на території Європи, а двадцять третього листопада Готика дісталася США зусиллями Xaykat Interactive. Незважаючи на позитивні відгуки журналістів, грі не вдалося зробити прорив на ринку за межами Німеччини. Гру хвалили багато хто – I G N, Eurogamer та інші. Але на ринку США їх це не врятувало. У цей час вийшла Wizardry вісім та Arcanum of Steamworks and Magic Obscura. Конкурувати з ними було тяжко, не лише через те, що суперники сильніші, а навіть через величезну кількість проблем самої готики. Гра була вимоглива до заліза, при цьому вона довго завантажувалася, управління та інвентар були недружні, що було пов'язано з початковою спрямованістю на консольний реліз. Вибір П К як єдиної платформи стався вже на пізній стадії розробки. Але найприкріші були баги, через які деякі квести неможливо було просто виконати. Багато проблем було виправлено, але частину довелося виправляти фанатам, адже Piranha Bytes впритул зайнялася сиквелом. Чи означає розробка сиквела, що гра була фінансово успішною? Чи він робився більше на ентузіазмі? Показання розходяться, а точної інформації у мене, на жаль, немає. Офіційної відкритої інформації про продаж готики також немає. Міхаель Хоге, один із розробників, заявляв в інтерв'ю, що технологія коштувала кілька мільйонів, і лише трохи з цих коштів їм повернулося. Німецький фанатський сайт World of Gothic стверджує, що кількість проданих копій була шестизначною. Керуючий директор Piranha Bytes Майкл Рюве на форумі World of Players у дві тисячі дев'ятому році розповів про цифри понад сто тисяч копій. Але вистачить сухих цифр, давайте розглянемо докладніше, що ж створили Piranha Bytes.
Сюжет Готики став для мене чимось унікальним, і це почуття виникло одразу з початку гри. Я доволі пізно познайомився з цією грою, до мене вона дісталась лише у дванадцятирічному віці, приблизно у дві тисячі дев'ятому році. На момент її виходу, на жаль, я ще міг тільки мріяти про власний П К. Хоча, напевно, я про це навіть і не думав, адже в моєму селі інтернет з'явився не раніше дві тисячі дев'ятого. Тому про існування цієї гри я тоді навіть не здогадувався. Отже, Готика зустрічає невеликою передмовою. Світ, у якому відбувається дія гри, називається Міртана. Править Міртаною король Робар другий. Він був могутнім правителем, але війна з полчищами орків стала серйозною перешкодою королю. Щоб перемогти орків, потрібна була зброя з магічної руди. Для її видобутку Робар посилив покарання за злочини, і тепер навіть за дрібні злочини громадян посилали на роботу в рудниках. Убезпечити всю цю справу мав магічний бар'єр, який створили найсильніші маги королівства. Ось тільки щось пішло не так, і створення бар'єру вийшло з-під контролю магів. В результаті влада за магічним куполом перейшла до рук ув'язнених. Тепер, окрім загрози орків, Робар втратив владу над здобиччю руди. Йому довелося йти на угоду із ув'язненими. Вони давали йому здобуту руду, він давав їм їжу, рабинь та інші ніштяки. І ось, з черговим таким постачанням до колонії вирушає новий в'язень, наш головний герой. Як ми знаємо, іноді розробники люблять вставляти себе у власні ігри. Міхаель Хоге, який малював текстури у грі, люб'язно вибрав своє обличчя для головного героя. Із самого початку Готика показує суть свого світу. Як тільки безіменний потрапляє в долину рудників, насамперед він отримує від місцевих відморозків по зубам. Але тут нам показують Дієго, куди більш доброзичливого персонажа. Він дасть пару порад і порекомендує вирушити до старого табору, місце розташування однієї з трьох ігрових фракцій. У цьому полягає дух готики. Отримати в обличчя тут можна будь-де, але також у цьому світі можна знайти добрих і вірних друзів. Але давайте повернемось до ігрових фракцій. Отже, спочатку гри Дієго рекомендує нам своїх хлопців, старий табір. Інші два табори – це новий та болотний. У кожному з них панують свої настрої та свої правила. Старий табір – це центральна сила Рудникової долини. Його голова – Гомес. Він безпосередньо торгує із зовнішнім світом, що робить старий табір впливовою фракцією. У таборі є певна ієрархія. Є рудокопи, нещасні роботяги, які цілодобово добувають руду, щоб Гомес міг обміняти її на благо собі та своїм наближеним. Вище рангом стоять примари. Ці хлопці займаються охороною зовнішнього кільця табору та мають певний вплив у таборі. Серед них більшість торговців та кілька ремісників. Стражники – це найкращі воїни Гомеза. Разом з ними Гомез зміг захопити владу у долині. Тепер же примара, яка вірно служить Гомезу, цілком може сподіватися на підвищення до стражника.
Вершина харчового ланцюжка старого табору – це, звісно, Гомез та його барони. Вони живуть у замку та пожинають плоди торговельного обороту із зовнішнім світом. Якщо ви хочете знайти жінок, дорогу випивку та шикарну їжу, все це буде у них. Версія гри для більшості країн була піддана цензурі. Дівчина у старому таборі, яка періодично приймала ванну, була у бюстгальтері, чого не було в оригінальній німецькій версії. Особливі мешканці старого табору – це маги вогню. Вони опинилися всередині бар'єру через помилку створення бар'єру і тепер змушені жити в самому лігві звіра, серед тих, кого вони мали тут заточити. Повною протилежністю старому є новий табір. Ну, як протилежністю? Структура в них схожа. Є скрипки, це аналоги рудокопів із старого табору. Є селяни, які вирощують рис для шнапсу. І всі ці хлопці не надто сильні або просто не бажають воювати. Тому займаються ремеслом і віддають більшу частину видобутку верхівці табору, злодіям і найманцям. Злодії – це аналоги примар. Серед них також повно ремісників та торговців, тільки їхнє ремесло – це крадіжки. Не те, щоб серед примар не було злодіїв. Найманці, відповідно, аналоги стражників, це найкращі воїни нового табору. Ось тільки лідер у них і цілі інші. Лідер нового табору Лі, колишній генерал короля, якого відправили на довічне ув'язнення за хибним звинуваченням. На відміну від своїх співкамерників зі старого табору, Лі не хоче сидіти за бар'єром. Прихопивши магів води та купу однодумців, він заснував новий табір, метою якого став захист магів води. А вже метою магів зруйнувати бар'єр та валити до чортової матері з долини рудників. Якщо у старому таборі верхівка сидить спокійно і пожинає плоди робіт трудяг, то в новому таборі панує свобода, яка обмежена правом найсильнішого. Тут немає корупції, яка панує серед примар, зате можна отримати в пику від першого зустрічного, просто тому, що ти йому не подобаєшся. Такі ось мінуси демократії. З іншого боку, якщо вистачає сили, можеш і сам підійти та наваляти тому, хто тобі не подобається. Щоправда, чіпати магів води я не радив би. Найспецифічніший табір – це болотяний табір або табір сектантів. Ці хлопці курять болотник і розмовляють із якимось божеством, сплячим. Крім очікування пришестя свого божества, вони добувають і продають іншим таборам цей болотник. Але не варто думати, що ці хлопці якісь растамани і не здатні протистояти іншим таборам. Їх сплячий дарував своїм вірним послідовникам магічну силу. Гуру болотного табору – це сильні чарівники, а охороняють їх вартові, найкращі воїни болотного табору. Вони озброєні дворучними мечами, які є найсильнішими у грі. Крім сили, стражі мають фанатичну віру, що робить їх вкрай небезпечними солдатами. Ну, а робочою силою цього табору є послушники. Поголені паломники віри в сплячого займаються всім, від збирання трави на болотах до занять у стилі «подай, принеси від гуру».
Глава болотного табору Юберіон. Йому спочатку з'явився сплячий і дарував свою силу. Він же зібрав однодумців та заснував нову віру та новий болотний табір. Готика нікуди не квапить гравця. Ми можемо оглянути будь-який з таборів, перш ніж зрозуміти, до кого хочемо приєднатися. Але вибір потрібно зробити обов'язково, інакше за сюжетом не просунутися. Тож насолоджуйтесь цим часом, адже після вибору табору нам доведеться стати на рейки сюжету, який розповідає лінійну, але цікаву та самобутню історію. Ця історія крутиться навколо сплячого, чий символ можна бачити на обкладинці, в головному меню і під час запуску гри. У який би табір ви не вступили в першому розділі, на початку другого ви повинні поговорити з Юберіоном і знайти Юнітор. Це один із каменів, який використовувався для створення бар'єру. Усього один юнітор та слина повзунів допоможуть Юберіону встановити контакт із сплячим. Слину, до речі, теж нам добувати. За підсумками спіритичного сеансу Юберіон знепритомніє, але марення йому відобразить цвинтар орків, куди вирушив один із гуру ідол Люкор. Під час проходження другого розділу, як власне і будь-якого іншого, ви можете вільно дослідити карту та навідатись до будь-якого табору. Поки голова болотного табору перебуває у несвідомості, заступником буде сторож Кор Ангар. Він відправив вас за Люкором, який трохи збожеволів і спробує вбити героя. А коли ви повернетесь на болота, то дізнаєтесь, що Юберіон мертвий. Тепер же треба йти за допомогою до магів води, що сидять у новому таборі. Сплячий виявився демоном, цей факт змусить їм вас допомогти. Сатурас, головний маг води в таборі, попросить вас знайти юнітори, що залишилися. Якщо бар'єр створили за їх допомогою, то, можливо, вони допоможуть його знищити. Іншого плану немає, тож весь третій розділ займаємося пошуком юніторів. Усього треба знайти чотири юнітори, причому в кожному місці, де захований юнітор, на вас чекатиме помічник – Горн, Дієго, Мільтерн та Лестер. У кожного своя справа у місці, де герой шукає юнітор. Ці хлопці давно товаришують один з одним. Лестер – один із послушників болотного табору. Мільтерн – наймолодший маг вогню. Дієго – наш рятівник і привид зі старого табору. І Горн – найманець на службі у Лі. Допомагаємо їм, знаходимо юнітори та дізнаємося у Сатураса, що тепер потрібна допомога магів вогню. Адже створювали бар'єр вони разом, разом треба й руйнувати. Ось тільки на початку четвертого розділу ми дізнаємося, що Гомес перебив усіх магів вогню, за винятком Мільтена, який зумів втекти. Ну або якщо ви граєте за старий табір і стали магом самі, тоді вас уже двоє. Дієго попередить вас біля входу в табір, що Гомес збожеволів через те, що стара шахта обрушилась. Фактично, Гомес втратив свій вплив, адже немає шахти, немає руди. Немає руди, нема чим торгувати з королем за бар'єром.
До якого табору ви б не належали до цього, для старого табору ви тепер зрадник, і вас спробують вбити під час зустрічі. Якщо ви були вірні Гомезу, тепер можете приєднатись до нового табору. Чомусь у болотний перейти не можна. У будь-якому випадку тепер у Сатураса залишається один вихід – шукати Ксардаса. Це один із магів вогню, який брав участь у створенні бар'єра. Цікавий момент, за сюжетом гри Сатурас каже, що Ксардас був якимось тринадцятим магом, який керував магами води та вогню під час створення бар'єру. Ось тільки Майк Хоге, один із творців гри, спростував цю інформацію. Єресь про тринадцятого мага він побачив ще під час розробки сценарію. Мабуть, хтось із позаштатних помічників вирішив зробити свій внесок. Він виправив це, але до фінальної версії хтось знову змінив діалог із Сатурасом. Ксардас був магом вогню, і коли він залишив служіння Іносу, на місце, що звільнилося, прийняли Мільтена. Головний герой виявляється першою людиною, яка побачила Ксардаса за багато років. На диво, Ксардас не проти допомогти, ось тільки шлях до руйнування бар'єру лежить через сплячого. Взривати руду і займатися іншим непотребом він не буде. Ксардас відправляє нас на пошуки шамана орків, який зробить нам якесь улу-мулу. З цією штукою нас не атакуватимуть орки, і ми спокійно зможемо потрапити до них у місто. Пошуками інгредієнтів для улу-мулу присвячений весь залишок четвертого розділу. А коли вже ця клята палиця буде готова, почнеться п'ятий розділ. Тут не обов'язково заходити у місто орків з миром, можна просто перебити їх усіх. Нам потрібно потрапити до храму під містом та знищити орків-шаманів, що віддали свої серця сплячому. Тут же ми знайдемо легендарний Уризель, меч, який втратив свою силу. Розділ дуже лінійний, майже вся дія буде в храмі. Лише в кінці Ксардас дасть завдання сходити в його стару вежу і знайти собі сильніший обладунок. Там же можна знайти руну телепортації до старого табору та знищити там усіх. Поки це відбувається, Ксардас готує заклинання, яке поверне силу Уризелю. Але є один нюанс – як гора руди. Ми вмовляємо Мільтена допомогти нам потрапити до гори руди, яку зберігають маги води. На жаль, нам необхідно забрати всю магічну силу до меча, інакше сплячого не перемогти. Якщо ж ви проходите за мага, то Ксардас зробить вам із меча магічну руну. Так само він може навчити шостому колу магії і дати робу некроманта, яка не поступається захистом гарному обладунку. Залишається лише вбити сплячого, який весь цей час був коргалом з болотного табору. Якщо ви впорались з початком гри, то і останній бій подужаєте. Тим більше, сплячого прямо бити не треба. Потрібно проткнути серця шаманів, які дають йому силу, і на цьому сюжет першої частини буде закінчено.
Можливо, сюжет здається комусь слабким, але разом із ігровим процесом Готика давала нереальні враження. Вона була настільки детально опрацьована для того часу, що це просто вражало, а амбіції молодих розробників виднілися за кожним кутом, адже деякі можливості гри навіть довелося вирізати, хоча їхні рештки і досі можна знайти. Цей мультиплеєр, про який я говорив на початку, додаткові локації на кшталт виходу з долини поруч зі старою шахтою, планувалася руйнівність, можливість підпалювати дерев'яні речі, ховатися в бочках і багато чого іншого. Є цілі документи, в яких можна подивитися усілякі нереалізовані штуки з першої готики. Частину з цього ми побачимо у сіквелі, але багато чого залишиться у вигляді нереалізованих ідей. Страшно подумати, скільки років розробки пішло б на те, що планували піранії спочатку. Адже підсумковий продукт вирізнявся величезним опрацюванням свого ігрового світу. Думаю, саме через теплі почуття до готики в мені залишилась любов до деталей в іграх. Це стосується як глобальних, так і невеликих моментів. Наприклад, обличчя всіх людських персонажів є унікальними. Деякі сотні текстур для обличчя були створені на основі фотографій, як у випадку з головним героєм. За допомогою редактора їх можна було поєднувати з різним типом голови та відтінком шкіри, що дозволило навіть у сиквелі зберегти унікальність кожного ен пі сі. Таку скрупульозність ви рідко де побачите зараз, а що вже говорити про рік релізу. Або ось зміна анімації ударів мечем. Спочатку герой махає зброєю абияк, наскільки йому вистачає знань і досвіду. Але після навчання у наставника він уже впевнено тримає меч у руці та видає розгонисті серії ударів. Після навчання герой також перестане тримати двома руками одноручний меч. До речі, прокачка тут унікальна і дуже цікава. Безіменний отримує рівні, за які нараховуються очки досвіду. Їх можна витратити у вчителя, який навчить поводитися зі зброєю або якійсь корисній навичці. На відміну від тієї ж The Elder Scrolls, герой не може сам навчитися володіти мечем на рівні гладіатора арени. Йому потрібен наставник. І це логічно, адже, як і в реальних тренуваннях, важливо поставити техніку, перш ніж навчитися виконувати якийсь рух. Зробити це без учителя буде важко, погодьтеся. Є й зворотній бік. Щоб просто прокачати показник сили чи спритності, теж потрібен вчитель. Хоча, здавалося б, хіба постійно борючись великим дворучним мечем не можна стати сильнішим? Але це вже так, думки вголос. Повертаючись до бойової системи, бій із людьми у готиці має важливу відмінність від бою з монстрами. Вбивство ен пі сі людини зброєю ближнього бою в готиці особливе. Арбалет, лук чи магія вбивають відразу, але в ближньому бою ми нокаутуємо ворога. Щоб убити людину, потрібно цілеспрямовано підійти до ен пі сі у відключенні та встромити в нього свій меч. Це унікальна механіка, яка чудово вписується у світ гри. Адже в готиці можна набити обличчя практично будь-якому ен пі сі.
Після п'ятої глави безсмертними залишаються лише Дієго та один із магів води. Ідея ця знайде свій розвиток і у третій готиці, де безсмертних ен пі сі не буде в принципі. Мінуси у бойової системи також є, наприклад, незрозуміла система влучення по ворогові. Думаю, багато гравців у Готику помічали, що іноді удар по ворогові проходить, а урону не наноситься. Після кількох таких тичків один з десятка потрапляє, і хвала Інусу, ми все ж таки завдаємо шкоди. З високорівневими монстрами все зрозуміло. Очевидно, що по ним проходить лише критичний удар, ймовірність якого можна побачити на екрані характеристик персонажа. Але по звичайним ящерам на початку гри чому ніяк не попасти? Поясненню цієї системи я, на жаль, так і не знайшов. А от маги тут виграють, заклинання таких промахів не роблять, та й захист від магічного урону знайти складніше, ніж від звичайних ударів. Видів захисту тут багато, за допомогою кілець та амулетів можна навіть вийти у щось збалансоване. Шкода, що шоломи з гри все ж таки були вирізані. Але вистачить битв, давайте просто насолодимось світом гри. Недарма саме цим аспектом готики надихалися поляки із сі ді Projekt Red під час створення свого культового відьмака. У чому його особливість? У тому, що він зроблений вручну настільки, наскільки це було максимально можливо. Так, світ вийшов маленький, у рази менший за другу частину The Elder Scrolls. У Daggerfall гравці бачили неймовірно величний світ із сотнями тисяч ен пі сі, з якими може поговорити головний герой. А Готика пропонувала маленький і затишний світ долини рудників, у якому і тисячі ен пі сі не набралося, що вже казати про ті сотні тисяч. Ось тільки в Daggerfall такий обсяг створювався за рахунок скриптів і алгоритмів, які формували штучний світ. А ось піран'ї робили саме ручну роботу. Проте розводити срач в коментарях у дусі Готика крутіше за Skyrim або The Elder Scrolls не є моєю метою. Давайте поважати смаки один одного. ен пі сі спілкуються один з одним, вони мають свій режим дня, усі займаються та створюють ту саму ручну ілюзію живого світу. На додаток до всього вони реагують на дії героя. Підходити з оголеним мечем чи вриватися у чужий будинок – це погана ідея. Як і в житті, такому тут ніхто не зрадіє. ен пі сі дістануть зброю у відповідь, а ситуація стане напруженою. Та що тут ен пі сі, навіть монстри у лісах між таборами живуть своїм життям, наочно показуючи закон джунглів. Сильний морокріс здатний напасти на кротокриса, що загуляв, а якщо поруч з ним загуляють мисливці, вони швидко про це пошкодують. Готика давала солодке почуття свободи. При цьому світ гри піран'ям довелось вигадувати. Якогось орієнтира чи ліцензії, за якою можна зробити гру, вони не мали. Чим наповнювати світ, куди в ньому можна ходити, а куди не можна, як він влаштований, все це потрібно було вирішувати самим, абсолютно з нуля.
Окремо із зануренням допомагав головний герой, який є простим хлопцем. Він не обраний, він нічий не бастард, він просто хлопець, якого скинули до в'язниці, після чого віддали в руки гравця. Буквально за півроку до закінчення розробки Піран'ї ухвалили рішення про повноцінне озвучення головного героя. Ні Fallout, ні Baldur's Gate, ні Daggerfall ніхто на той час не міг похвалитися озвучкою головного героя. Звичайно, багато гравців у ар пі джі хочуть асоціювати себе з персонажем на екрані, і голос героя може погано позначитись на зануренні. Але в Готиці із цим проблем немає. Гравці чудово змогли ототожнювати себе з героєм, незважаючи на відсутність зовнішності, що настроюється, і озвучення. Що характерно, початкові реакції персонажа, як мотання головою і руками в діалогах, збереглися. Саме жестами головний герой мав реагувати за початковим задумом. Але безіменний, що говорить, виглядає набагато краще. Звичайно ж, це не означає, що гра детально вивірена, швидше навпаки, таке нагромадження ідей, яке було у Піранії під час створення Готики, утворило хаос, наслідки якого довелося усувати ще тривалий час, як офіційними, так і фанатськими патчами. Це можна назвати фішкою розробників. Реліз третьої Готики також супроводжувався епічними багами, та й Elex, остання гра студії, також не була оптимізованою на релізі. Думаю, колаборація Obsidian часів Fallout New Vegas та Piranha могла створити таку гру, яка б просто руйнувала комп'ютери своєю реалізацією. Навіть зараз, щоб нормально запустити гру, доведеться дуже постаратися, попутно закликаючи до благословення Іноса, а потім у похмурому кутку просити про допомогу Беліара. І є величезна ймовірність, що навіть це не допоможе. Звичайно, залишається ще допомога Аданоса, але краще скористатися готовим набором гри з певних ресурсів. Так буде найпростіше. Думаю, розробники зрозуміють вас. Тим більше багато фанів Готики мають копію гри в Стімі, на диску та ще й на гог крапка ком докупи. Але незалежно від того, де її купувати, працюватиме вона вкрай нестабільно. Залишається сподіватися на ремейк. Ось тільки він створюється силами іспанського підрозділу ті ейч к'ю Nordic, який мало спільного має з Piranha Bytes. Але хто знає, може в них вийде щось таке, чому позаздрять творці оригіналу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Лайк, коментар та підписка, звісно, не обов'язкові, але дуже вітаються. Так ви допомагаєте розвивати мій канал та пришвидшуєте вихід нових відео. Пишіть в коментарях, які б історії про які франшизи ви ще б хотіли почути. Можливо, саме ваша ідея реалізується у новому відео. А також підписуйтесь на мій телеграм, там я з вами ділитимуся своїми ігровими походеньками, прикольними новинами та анонсуватиму нові відосики. Посилання буде в описі відео. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.